Hello, amigo! З вами знову Психочепчик. І новенький ранок, нова барахолка. Ох і темно ще, бачите? По темному знову приїжджаємо. Приїжджаємо я і мій товариш тролейбус. Це, мабуть, камера знову буде смикатись, да? А, бо я не знаю, я дивився, уже і в коментарях пишуть, типу, що камера так смикається. А я так зрозумів, бо я думав, спочатку збилися налаштування якісь, і я вимкнув оцей е, гаш, гаш, гашення оцього. Коротше, не знаю, як воно називається, оце, е, що, що, що синхро, не, не синхронізація. Ну, коротше, що воно не болтається. Але ні, воно наче включено. І я так собі зрозумів, що це, мабуть, від освітлення залежить. Бо от коли темно, то воно, оця вібрація і йде. А коли вдень уже світліше, то тоді нормально знімає. Не знаю, що кукрі продають. Колдстілівські, мабуть, кукрі. Не видно чий. Схоже на колдстілівський. Бо в мене трохи подібний. Трохи подібний є. Коли я ходив а, кудись, кудись на природу, то щоб важкий топор не брати, брав кукрі, щоб можна було б дрів трошечки, да, рубанути. А, так, ну що, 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 темненька, темненька барахолка, але ми своїм зорким оком все одно будемо шукати ніштяки, а якщо ви зі мною, то тоді погнали. Ну, перша покупочка є. Ось джойстик DualShock чотири за триста гривень, але не перевірений. І навушники Sennheiser ейч ді двісті вісімдесят Pro. У такому стані. Працюючи. Перевірив, перевірив, працюють. п'ятсот гривень коштували.
Нунчак знайшов. Нічого собі, тільки продавця немає. Куди він дівся? Чорненький нунчак. Забрав нунчак. сорок гривень. сорок гривень нунчачок. Це добренько. О, прикольна розмальовка.
Що що?
Диви, розмальовка яка по зоряним війнам.
Ну, так.
Тільки тут хтось уже хтось уже малював.
Так наоборот, так наоборот, це ж добре, вже меньше, меньше надо это.
Що це? Це теж якийсь Star Wars?
Меньше будешь экономить на красках.
А, це Мандалоріан. О! А ну. Він з рюкзаком чи без? Без.
Я ще його на відео не зняв.
Знімав.
Боба Фетт. Але рюкзака немає, хтось вкрав.
Он его выкинул.
А скільки коштує іграшка і, і розмальовка?
Ну, ця п'ятдесят, оця книжка п'ятдесят.
А цей?
Ну, тридцять гривень.
Ага. Хтось помалював вже. Зато вон українська, дивись, її тут.
М?
Кажу ще українськими буквами, але три кніпки хтось.
Не від неї, да?
Та тут щось поміняно. Це туди, це то туди. Dark Project. вісімсот гривень.
Кажу, ви кудись йшли?
вісімсот гривень.
Ми йдемо туди на це, на полі.
І він
О, вот это да. Не, здесь не надо. Вот это да.
Що тут цікавенького? Не T V Game.
триста п'ятдесят ти вже не набереш.
Але хоч щось. двісті п'ятдесят гривень. Від Аміги, бітли, дивіться, яка касета. А скільки така касета коштує?
двісті гривень.
двісті гривень. Прикольне, якесь нестандартне видання. Нестандартне. Від Аміга. Я не знаю, від Аміга це...
Від Аміга це, е, як воно називається? Це ліцуха чи ні? А по чому диски тут?
Він продає триста за всі. Комплектом продає.
Ага. Так, бачите, диск не, не цей. А може є десь Killzone в інших коробках? Нема. В інших коробках нема. тридцять, да?
Більше. Вона дуже інтересна.
Буде у вас двадцять?
Дякую.
У тебя нет денег, ничего нету, да? И у тебя еще деньги поборы.
Угу. Дякую, дякую.
Продасте їй теж.
Та я не продавати, я в мене дружина читає.
Дуже інтересно, японець і сам спортсмен, і письменник.
Ну це ж да, да.
І письменник.
Да, щось пишете чи раніше писали?
Да, і письменник сам.
А, це, це.
Привет. сорок три четырнадцать, четырнадцать ноль два, двенадцать сорок девять, пятнадцать ноль семь.
А в яку ціну платки?
И смотри, вот та триста, вот те по сотке.
Угу. Угу.
И вот те по сотке внизу.
Угу.
двести.
Саме цікава. триста гривень, да? Та за платку триста гривень це щось, щось перебор. Чи як ви гадаєте?
За... Буду дома играться с этой херней.
Добре.
О, приветствую.
Скільки приставка?
Две с половиной.
Ага.
Для тебя поговорим. Там full комплект, два джойстика, три игры.
Що тут за ігри?
Она проверенная, она работает.
Угу. А більш нічого ігрового.
М, Картридж он пацаны смотрят. Все. Sony.
Глянемо, що там. Ось бачите, отаке. Втекло, втекло з рук. Тисяча гривень коштує, коштувала, але його забрали вже. Забрали. Все, була і пі ес пі-шечка. Була та загула. Капітан Америка, дивіться який. Ех.
Тільки, тільки, на жаль, не оригінальний. Шкода. Шкода. Око.
Надежда.
Який розмір?
Что-то непонятно. Футболки там здоровые есть.
А, еска.
Нет, це маленький.
Маленька. Та еска, еска, да.
А в той куче нет ничего большого.
Дякую. О, дивіться, оригінальний мерчак. Це такий будеш шукати і не знайдеш. Правда, маленький. двадцять гривень, ви бачите? Оригінальний мерчик з бокса двадцять гривень, але куди? На мене ж не налізе, да? І що, куди? Куди його дівати? Ех, шкода, шкода. Такого я вже бачив. Не той шредер, не той. А скільки гітара така коштує?
Три. Стартует. Пока не играем. Ні. Саня, дивись.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп. Неділя сьогодні, і вже бачите, сонце вже високо. Пізно я сьогодні приїхав, бо були обстріли.
Я тоже прекращали, говорит, ну йде зараз.
Так, що тут, що тут? Так, були обстріли, і шахеди, і ракети. Страшні, знову, да? Знову бомблять неадеквати.
Фух, ладно, трошечки заспокоїмось, да, і будемо йти шукати. Шукати, шукати щось цікавеньке. Бачите, не сильно я, не сильно я зранку веселий, бо, бо російські терористи, бачиш, все нам, все намагаються, все намагаються нас вбити. Так, ладно, буду я шукати, да, зациклюватись, зациклюватись на негативі не варто, треба е, трохи попуститись і з, підня... з піднятим настроєм спробувати щось зловити сьогодні. Так, добренько, добренько, все, погнали, погнали.
триста гривен зараз.
А вона вистирається?
Ну, конечно, там просто это вот, господи, попала, м, я ее не доставала, этой самой.
Чи, чи хто його?
Там все в идеальном состоянии.
За двісті?
Ну, беріть, беріть уже, ладно, господи, ви так дергаєте ці замки. Вона дуже класна.
Та я ж обережно, чого я дергаю.
Слухайте, я не хочу вас, чесно, чесно, ну, у мене просто зранку таке настроєння.
<laughs> У, тоді вибачайте, вибачайте.
Ні, мені його іспортили просто сильно.
Я поняв. Ну, та не звертайте на поганих, на поганих людей не звертайте увагу.
Дякую вам, користуйтесь, вона класна. А може він, він не поганий, а, а знаєте, може і так.
Ну, може йому теж хтось іспортить.
Ви не обіжайтесь, будь ласка, ладно.
Та це, це добре, да. Та, тобі оце від всіх.
Чесно, воно все от це. Ні-ні-ні, воно все, от, воно воно в ящике просто лежало і е, росою запало, поняли?
Ага.
А там м, фу, оця подстілка, і, і на подстілці така ж фігня.
Ага. Ну тут під, під, підшиється.
Це все. Ні, там шить не надо. А, чуть-чуть, да, буквально чуть-чуть.
Ні, тут.
Но вона дорога, ця сумочка, ви знаєте.
Ну.
Там все в ідеальному, все, не переживайте.
Добре, ладно.
Подкладочка, все.
Да, дя...
Такої ні у кого нема, саме головне.
<laughs> да, дякую, дякую вам, дякую.
Дякую вам, дякую, гарного нам всім дня.
Навзаєм, навзаєм.
Дякую.
Ось така сумка, дивіться, сегівська. Треба підшить, підшить, помить. Дивіться, які класні конверси з прозорою, з прозорою подошвою. Прикольно. Але ціна трошечки кусюча. Тисячу гривень просять. Дороговато.
Ах ти ж, йо-майо, Sailor Moon знайшов, але без рук, без волосся. Блін, я б собі б купив би, але шкода, шкода не комплектна. Це біда. Біда, проблема. А так Sailor Moon давно шукаю, знайти не можу. Цього разу попалась, але трошечки, да, трошечки попаяна, поплавлена. Ну, якщо трапилась така, то наступного разу може буде і гарніше.
Что у вас такой, такая машина? Она редкая. Тут мне кто-то говорил, не мне, а друг другу люди говорят: о, смотри, английский Opel. Ну я знаю, что это подразделение Opel, но при чем тут английский, я что-то ничего не понял. Ну это, это он и есть. Вау, ну, пишет Вауксхалл. Это, это, это Воксхолл. Это точно Воксхолл. Ну, потому что, потому что Корса, э, модель Корса. Там все модели. Как бы да, забиваешь или уже перебиваешь.
Ні, ну я ж, ну я ж рубчик ушел давно.
Ну так я же говорю, а я тут. Да, получается. Ну я бы не продал бы.
Знову, бачите, чиясь колекція турб. Так що, хто таким цікавиться, можна, можна щось знайти, придбати. А скільки коштує?
чотириста гривень, щоб віддати.
Угу.
Так п'ятсот, чотириста.
А скільки радіо таке коштує?
Таке тисячу гривень сьогодні. Батареєчка, включайте, все працює.
А то друге.
Таке тисяча сто. Ну,
Угу. Час перекусити. Взяв отакого протеїнчику, да? Джеркі сорок п'ять грамів, тридцять грамів, каже, протеїну, двісті шістдесят дві калорії. Все, ням-нямка. Отак от виглядає.
Ммм, смакота.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Що ж вдалося знайти за два дня? За два дні покупочок, ну, я б сказав би, не дуже багато, не дуже багато, але давайте подивимось, да, все, що а, вдалося знайти, все одно варто, варто, варто перегляду. Так, по-перше, а, трошечки... Трошечки літератури українською мовою. Дружина сказала, дуже класна книжка, тому можу її рекомендувати. Харукі Муракамі, про що я говорю, а про що я говорю, коли говорю про біг. Так. сто євро ніхто не поклав, на жаль, але, але добре, що книжку хоч схопив. Так, далі, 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 далі. Так, трохи пилом уже припали, бо лежать давно. Ось отакенький джойстик. DualShock четвертий, попалося мені їх два. Цей вже теж пилом припав. Два джойстика, бачите, тут я вже поміняв грибки. Грибки тепер не покусані, а цей повністю робочий, грибки навіть, навіть міняти не треба було грибки. Ось так виглядає тепер два працюючих джойстика. Тут якісь нюанси, треба буде розбирати, чистити, дивитися, щоб оцієї щілини не було. А цей в непоганому, непоганому стані.
Так, два джойстика. Приємно, приємні покупочки. Так, далі, що ще не стосується ігор. Обжимку собі взяв. Взяв собі обжимку. Якийсь Garden шістдесят шість нуль шість тридцять один. Отак виглядає. В доволі гарному стані. Виглядає так, що її наче, ну, може і використовували, але е, доволі мало. Доволі мало використовували. Отака обжимка, можна і кабельочок обжати на чотири пі, вісім пі і чотири, чотири піновий. Ось отака от обжимка двісті гривень мені коштувала. Так, далі. Чохольчик, чохольчик три тисячі. Знадобиться кудись в комплектик покласти. Так, далі, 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 далі нунчак. Нунчак нінтендівський, оригінальний нунчак, написано Nintendo, написано, як його під'єднувати, чорного кольору за сорок гривень. Да? За сорок гривень, штани за сорок гривень. Так, і саме цікаве, на мою думку, це е, ось отаке радіо Sony, Sony дев'ять Band, еф ем, ем ві, ес ві, Receiver ай сі еф ес ві двадцять. Ось отакенька радійка, вона в робочому стані, добре працює, але що я не замітив і мені вже в чаті написали, то це а, отут ось трошечки тріщина є, там де, там, де антена, там, де антена в пластику, а, в пластику тріщинки, треба його просто обережненько підклеїти. Обережненько підклеїти, щоб не розвалилося до кінця. І, е, о, уже, уже увімкнув. <laughs> Так, щоб до кінця не розвалилося і, е, ну, все ж таки було ціленьке. І не видно було. Так, це е, радіо, дивіться, виробництва Японії. У, погуглив я, вісімдесят дев'ятого року його робили. І в такому чудовому стані воно до наших, до наших з вами років дожило. Да? Непогано, непогане радіо, класне, але оцей ось маленький нюанс, ну, я думаю, його легенько пофіксити можна. З вісімдесят дев'ятого року просто пластик уже став доволі крихкий, і в цьому моменті, там, де відкривається антена, там просто тріщинка. Її треба обережненько-обережненько залатати, і буде, буде кайфово. Все, ось отакі покупки за два дня. Да, небагато, але є цікаві дуалшоки, радіо. Е, непогано, непогано, непогано. Будемо дивитись, що буде наступного разу. А на сьогодні закругляємось і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!